Доброго дня! Сьогодні я хочу вам презентувати спільну колоду, співавтором якої я є. «Життя – це подорож». Це чудовий проєкт Федоренко Юлії. Ось така коробочка, дуже гарно оформлена. Тут є список авторів. У нас було 30 авторів. Кожен з нас малював по дві карти. Ця колода ресурсна, універсальна і вона мальована саме вручну. До колоди йде ось така книжечка з інструкціями, трошечки предислов'я, що таке метафоричні карти, хто є співавтором, як працювати з картами. І тут йде в нас 5 технік. Зараз я вам покажу. Досить така кріпенька коробочка, дуже зручна. Так. Ось така рубашечка йде. Колода в нас пронумерована. Дивіться, яка вона гарна. Карти йдуть досить такі крепкі. Це моя карта одна, і ось моя друга з маяком. Вони в нас йдуть не матові, а глянцеві. Тож такі яскраві, насичені і досить, я вам скажу, глибокі. Я вже з нею працювала, моїм клієнтам сподобалась. Колода є унікальною. Вона мальована гуаш'ю, є деякі картинки, є акварелью, я, наприклад, малювала акварелью, є карандашами, ось ця з карандашами, ця з гуаші, якщо ви бачите. Ось такі насичені досить картинки. Можна працювати з будь-яким. Ось такі вони різнобарвні, досить різні. Можна з ними працювати на багато тем. Є вони і глибокі. В принципі, вони є універсальними, і більшість картинок я би назвала ресурсними. Ну, якщо ви хочете працювати навіть з дітками-підлітками, то якщо ми трошки приберемо деякі картинки, можна з нею працювати, бо вони такі різні.
Ось така колода, вона доступна до продажу, її вартість 1000 грн, тут 60 карт, є інструкція, коробочка. Тож, кому цікаво, будь ласка, стукайте, пишіть мені, я буду рада вам відповісти або дати більш детальну інформацію, більш детальне фото, відео. Тож, якщо вас заінтересувало це, будь ласка, мені пишіть.